Всім привіт! Ви на YouTube каналі KRAVARK FIFA, і перед початком цього відео я хочу сказати перше. Electronic Arts визнали те, що вони провтикались, випустивши росіян в імперській формі. Відео тут вийде. Це завдяки вам, вашій підтримці, може не тільки нам. Е, взагалі оця реакція українського ком'юніті, та й взагалі, я думаю, цього світу, бо у Твіттері дуже багато було різних твітів щодо того, як це було дуже, ну як це було тупо випустити отакий банер. Ось. Всім дуже дякую за це. Дякую вам, що ви підтримали якраз це відео. Це рекорд по переглядам на YouTube каналі моєму. Ось. А в сьогоднішньому відео ми відкриємо перші паки е, команди сезону. Там різні я паки назбирав. Ось. Е, і відкрили ми п'ять ікон. І я впевнений, вони вам сподобаються. Е, перед початком цих паків, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, поширюйте дане відео серед своїх друзів, прокоментуйте його, бо це дуже важливо для просування даного відео на теренах YouTube. Ось. Е... Ой. <laughs> Приємного перегляду. Let's go! І так, відкриваємо отакий пакетик вісімдесят один плюс два гравця. Це точно Турок. Це М, це з Фейнорда. Перший TOTS з першого паку. Ха-ха, прикольно. Кокцу, вісімдесят дев'ятий. Що в тебе по стату? п'ять не на, не на робочій нозі. Прикольно. Перший TOTS є. Так, відкриваємо оці паки. десять гравців вісімдесят два плюс. Звичайна карточка, йоперний театр. Француз. Голкіпер, блін, Льоріс вісімдесят сім. Я очікував Кіліана Мбаппе. Ого, скільки в мене дублікатів. Так, відкриваємо такий пак. десять рідких гравців вісімдесят два плюс. Очікуємо тут TOTS. Це не TOTS, це звичайна карточка. Англія. Правий захисник. Це Трент Олександр Арнольд. А що там ще є з ним? Сане, угу. Окей. І так, відкриваємо ікону на, на моєму аккаунті. Відкриваємо перший пак з іконою, дивимося, що нам тут випаде. Це німець, ес те, о, це Мюллер, вісімдесят четвертий. Ой, фу, фу, бля, дев'яносто четвертий. Фу, ну я навіть не знаю, як реагувати на таку ікону, скільки вона коштує. М-м, Фодер. Ну нічого, за рахунок нього я зараз беру другу ікону.
І відкриваємо ще одну ікону, дивимося, що нам тут випаде. Сподіваємось, що випаде щось цікаве. Це Англія, С Т, Бош. Уейн Руні. дев'яносто перший. Шикарно, шикарно. Навіть дуже шикарно, я би сказав. І так, я дозбирав третю ікону. Зливаємо таких гравців. Ну, мені не жалко Герда Мюллер, ну, що в нього? чотири чотири, ну, безтолкова карточка як для мене. І так, відкриваємо третю ікону. Дивимося, що нам тут випаде. Німець, Р П, це Філіп Лам, дев'яносто перший. Прикольно, це прям вау. Ну, пограємо цю ВЛ за нього. Цікаво, що він це представляє. Но ікони говно. І так, відкриваємо пак вісімдесят три плюс. Один гравець, дивимося, що нам тут випаде. Це Томас Мюллер, вісімдесят сьомий. Дивимося, що в цьому пакетику випаде. Це француз, воротар, це Маньян, вісімдесят сьомий. Окей. І так, відкриваємо четверту ікону. Дивимося, що нам тут випаде. Futbirthday ікона. Німець. Ц П. Це Лотар Матеус! Божечки! Вау! Скільки ти коштуєш, Лотар? Дивимося. Це просто... Сюдана! Оце я розумію. Ну, Кент мені має виставитися, навіть не знаю. Нікіт, ти дивишся це відео, ну я не знаю, тобі треба подумати, що, що зробити. Але це Лотар Матеус! Іди ж ти сюди. Найз! До речі, покажу вам склад мого друга. Ось тут Матеус влітає як, ну, як до себе додому, з двох ног такий, добрий вечір. І відправляє Петіта, отак говорить. Чуєш, старий, іди віддохни. Тут батюня вийде. Ну, карточка йобнута, чесно. Блять, я... Я може даже зіграю в Вікенд Лігу за цей склад. Ну, сильно, сильно. Один із моїх підписників на YouTube каналі просив показати вам состав. Я вам показую цей склад. Е, а ви напишіть, що гадаєте, як оцінюєте даний склад. Ось тут ще є резерв. Я думаю, ви бачите ці картки. І так, відкриваємо отакий пак. п'ять гравців вісімдесят п'ять плюс. Дивимося, що нам тут випаде. Tots! Це tots! Голландія. Це П, це... Ай, Вірмен. Але це tots! Це другий наш tots.
І що під ним? Там може щось є така якась цікава карточка. Канцело. Олександр Арнольд. Скільки ти коштуєш, хлопче? двадцять дві тисячі. Це фодер і фодер, який піде мені без Б Ж. Так, відкриваємо такий мега набір. Дивимося, що нам тут випаде. Це звичайна карточка. Це німець, це голкіпер, це Кевін Трап, вісімдесят шостий рейтинг. Так, відкриваємо п'ять гравців вісімдесят п'ять плюс. В цьому пакетику я зловив на аккаунті друга TOTS, Велман, здається, як там, Ветман, ну, нідерландець, ноунейм. Дивимося, що в цьому пакетику. Це TOTS. Це Голландія, ЛВ. Це Бергвайн. дев'яносто перший, топ. Ну, по статам виглядає класно. Давайте глянемо, скільки він коштує. А що ще може бути під ним? Дивимося, що в цьому пакету. І Мората! Два тоца в одному паку. Так, Мората, скільки ти коштуєш? двадцять сім тисяч, добрий вечір. А от Бергвайн. А що ти по статам, Бергвайн? А, чотири чотири. Ну, але приємно. Це доволі приємні пакетики, я вважаю. Можна за це і лайкос вліпити, і підписатись на канал, шановне панство. І так, відкриваємо отакий пакетик, дивимося. Це звичайна карточка. Це Італія, це П, це Марко Верратті, вісімдесят сьомий рейтинг. Непогано. Так, зібрав чергову ікону. Це якраз на аккаунті другої, в якому ми зловили Матеуса. Ось. Дивимося, що зараз тут нам випаде. Відкриваємо цей пак, дивимося. Це не futbirthday, це голландець. Вандерсар! дев'яносто перший. Блін, ну що в нього за аккаунт, я не розумію. Ну це супер, Вандерсар. дев'яносто перший. Глянемо, скільки він коштує. Ну, я вважаю, це плюс. Ну, просто може ще як фанат. Ой. <laughs> Як фанат ем ю. <laughs> Ну, це забавний момент буде. Дивимося. Е, ціну. Будь ласка. О, та ну. Це топ. Ну, я не знаю, ну просто. Я в шоці. Ой, мені кореш буде винен прям дуже багато. <laughs> Ось таким було наше сьогоднішнє відео. Е, я гадаю, я вас не обманув. Реально, дійсно, топові ікони були. Е, ще раз вас попрошу, поставте лайк, напишіть якийсь приємний коментар, може напишіть, які вам TOTS випали за ці перші три дня. А вам бажаю мирного неба, підтримуйте ЗСУ і всім добра. Bye-bye.